У ніч з середи на четвер у лісі в селі Милуші орудували браконьєри. Про це принаймні повідомили тамтешні місцеві жителі. За словами людей, двоє чоловіків близько першої години ночі з карабінами та приладами нічного бачення полювали у лісі. Чоловіки були на автомобілі марки Таврія. Крім зброї, за інформацією місцевих, мали глушники. Подробиці нічних полювань ми вирішили дізнатися у волинських правоохоронців. Начальник районного відділу поліції Олег Кічук повідомив, що в лісі і справді затримали двох чоловіків, однак вони самі полювали не на звірів, а на браконьєрів. Мовляв, обоє екологи. Зі слів правоохоронця, вони виїхали у ліс, аби шукати незаконних мисливців та крадіїв деревини. Зброя, каже, у чоловіків була зареєстрована та у чохлах. Однак чому перевірка проводилася саме вночі, лишається таємницею.
Один з них являється громадським інспектором з охорони довкілля і є наказ, підписаний Державною екологічною інспекцією України про проведення в термін з 1 червня по 30 червня перевірки на дотримання вимог природоохоронного законодавства в частині дотримання охорони навколишнього природного середовища, а інший також був громадський інспектор, який мав посвідчення.
Чому вони робили це вночі? Вони якось пояснювали чи ні?
Вони пояснюють, що вони в лісі знаходилися, шукали браконьєрів і по незаконній вирубці лісу. Копію наказу у нас є про здійснення перевірки, що вони мали право здійснити перевірку. Опитали людей, які до нас дзвонили. Інформації про те, що вони стріляли, немає. На даний час проводиться перевірка.